Доброго дня, дорогі друзі! Кожен з нас всередині себе має духовні властивості, духовні здатності. Але вони знаходяться в такому сплячому стані. Або, кажучи сучасною мовою, Бог розташував кожному з нас свою надприродню силу і дав нам надприродні можливості. Але щоб це працювало, нам треба активувати ці можливості і цю Божу силу. Наведу такий приклад, простий з нашого життя. Всі ми користуємося якоюсь там побутовою технікою. І ось там хтось зі знайомих приходить до вас і каже, а ти знаєш, у тебе там є ще одна кнопочка, ти користуєшся її? Ти кажеш, да ні, я взагалі не бачу її. І він каже, ти попробуй, як це, як це працює. І ми кажемо, так зараз друге діло. То ви натиснули кнопочку і щось там друге ще робиться. То Ісус нам каже, що нам треба активувати віру Божу. Але ви скажете, да я і так вірю. А що ми читаємо у Слові Божому? Що коли Ісус почав своє земне служіння, Він завжди, кожен день нагадував людям, що треба мати віру Божу. А до кого Він звертався? До людей, що вважали себе віруючими, що знали Бога. То взагалі навколо Ісуса були, е, було багато юдеїв. То Він до них звертається і каже, треба активувати віру Божу так, щоб вона працювала. А коли ми насправді починаємо вірити у житті, на жаль, ми активуємо цю кнопочку віри, коли щось трапилося. Е, наприклад, якась там криза е, в стані здоров'я, або щось трапилося у родині, або когось втрачаємо, або сьогодні війна, то ми переглядаємо своє життя і кажемо: Господи, допоможи. Як це робили люди, що ходили за Ісусом, що бачили Його. Хто до Нього звертався? Не ті, хто відчував таке комфортне життя, що все так було добре, гарно навколо. Хто до нього звертався, до Ісуса? Прокажені.
Люди, які розуміли, що ніхто вже мені не допоможе. Ніхто. Ніякі гроші, ніяка лікарня, ніяка влада, ніхто. І тоді кричать: Господи, допоможи. Хто ще звертався до Ісуса? Батьки, які бачили, як діти хворіють, і вони були налякані, що втрачають свою дитину, то кричали: Господи, допоможи! Допоможи, Господи! Хто ще? Жінка, що хворіла дванадцять років і втратила всі свої кошти, все майно на те, щоб зцілитися. Але ніхто не допоміг їй. І вона для себе прийняла таке рішення: піду до Ісуса і доторкнусь до Нього. І тоді Ісус сказав, що віра твоя, віра твоя спасла тебе. То сьогодні я хотів би такий наголос зробити, що навіщо нам чекати якоїсь кризи у житті, коли щось трапиться, і ми будемо кричати: Господи, допоможи. Може, це час для кожного з нас активувати в своєму житті цю здатність і властивість духовну. Я вірю в Ісуса Христа. Сьогодні така коротка історія з Євангелія. Це Марка дев'ята глава. Ви, будь ласка, прочитайте самостійно вірші сімнадцять по двадцять сім. Марка дев'ять, сімнадцять, двадцять сім. Я лише коротенько нагадаю, що там відбувалося. Батько приходить з сином до Ісуса, тому що багато років син хворіє, і ніхто не може допомогти. І він каже Ісусу, що він був малий, ще зовсім малий, і вже хворів. І ніхто нічого не може зробити. І з якими словами батько звертається до Христа? Вірш двадцять другий. Та якщо можеш, послухайте, він каже так: Господи, якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним, над сином. Якщо можеш, Господи. І це є наші слова у стані кризи. Господи, якщо можеш. А що відповідає Христос? Коли Він відповідає, коли я читаю, мені так, я так для себе уявляю Ісуса, знаєте, з такою посмішкою доброю на обличчі. І Ісус же каже йому, що до, до того, що того, якщо можеш? Ну, що це таке, якщо можеш? Богу все можливо. Але далі що Він каже? То все можливо тому, хто вірує. Все можливо.
Він каже, що я готов допомогти тобі, але ти повинен мати віру. Тому що коли нам дуже тяжко, важко, ми кажемо: Господи, допомоги, допоможи нам, але Бог звертається до нас. А ти маєш віру? Чи ти активував цю кнопочку всередині себе, віру Божу? Чи працює в твоєму житті віра Божа? То Ісус каже, все можливо тому, хто вірує. Послухайте, все можливо. Все можливо. І Ісус не каже, що от в цій області життя це не працює, тут не працює, а тут буде працювати. Він каже, що у будь-який час, у будь-якому стані ти знаходишся, у будь-якому місці, що б не трапилося в твоєму житті, якщо ти віриш і молишся Богу, то все можливо. То Бог нас не обмежує. Я знову нагадаю вам, що Бог дав нам цю надприродну здатність, свою силу духовну, щоб ми з ним перемогли будь-які обставини. Тому сьогодні я закликаю і сам себе, і вас, друзі, словами Христа: майте віру Божу. І нам треба мати віру Божу не час від часу, коли щось там не так пішло у житті, а зранку до вечора, з вечора до ранку. Кожен день. І коли це ми будемо робити, жити з активною вірою Божою, то наше життя справді зміниться зовсім. Ви побачите, ви будете бачити в своєму житті чудеса Божі. Тому не обмежуйте себе сьогодні. Довірте своє життя Христу, не чекайте кризу. І як батько тут звертався до Христа, я ще не прочитав, що він зі сльозами кричав до Господа: «Допоможи, Господи!» Давайте прочитаємо, як він казав. І вмить батько хлопчини викрикнув скрізь сльози: «Вірю! Поможи моєму невірству!» І тоді син батька був зцілений Христом. Вірю! Допоможи мені, Господи! Допоможи мені сьогодні жити і мати віру Божу. Нехай Господь благословляє нас своїм миром та любов'ю. Побачимось. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.